Доброго раночку, шановні. Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер сорок сім. Ого, за третє лютого. Так, вже кінець, кінець зими, і у нас сьогодні дуже багато новин, але спочатку давайте закинемо грошиків на донати, на русоріз, на перевірених ваших волонтерів, ну, все, щоб допомагати війську. Закинули? Молодці. У нас сьогодні дофіга новин, почався Zine Month, фінал Bloggies, ну і купа інших, так що буде цікаво, я обіцяю, вже по півночі, тому спати сьогодні я, судячи з всього, не буду. Буду записувати цей випуск, щоб ви під вашу ранкову каву, або що ви там п'єте Old Fashion з огірками та баклажаном, ну, щоб вам було приємненько. Так що смачного і поїхали до новин. Magpie Games випустили безкоштовну пригоду для своєї дуже відомої ен ар і Avatar Legends, да-да-да, по тому самому серіалу про лисого хлопчика з стрілочкою на е, башці, під назвою Rebels and Refugees, чи Refugees and Rebels, ну яка різниця. В цій пригоді ви і ваші супутники повинні бути захистити беженців від е, народу вогню в західному храмі вітру. Пам'ятаєте, там таке, є такі верх ногами, які вісили. Ось, і там будуть якийсь саботаж, і буде щось не так, і вам треба буде просто вижити. Безкоштовно, ом-ном-ном, Avatar Legends сам ще не грав, але чув багато позитивного про цю ППДашечку, так що фанати мультсеріалу, будь ласка, подивитесь, бо легенда об Аангі прикольна же, обожнюю її. На ітч ай о вийшла прикольна пригода для Маусрітера під назвою Bad Moon Over Burnt Rock. Це пригода е, стартова в майбутній кампанії під назвою Weird West and Whiskers. Е, і що цікавого, чому з тисячі пригод, які зараз виходять на ітч ай о, я обрав саме цю, тому що вона переносить дію на Дикий Захід і вводить всяку потойбічну штуку теж. Тобто, ну, уявіть собі Frontier Scum тільки з мишатами. <laughs> Щось таке мені на думку приходить. Звучить цікаво, виглядає прикольно. Фанати Маусрітера, подивіться, пі ді еф-очка коштує всього три бакси. На Bundle of Holdings до п'ятого лютого, так, так, якщо ви дивитесь до, то біжить купляти, вийшов швидкий бандл по грі ЦБР плюс ПНК. <laughs> Cyberpunk, Cyber плюс Punk, здається, так воно називається. Це БПТА на п'яти памфлетах, і там є все, щоб грати в кіберпанк. Дуже прості і швидкі правила. Також в цьому бандлі ще е, додають пригоди, а також додаткові механіки. Е, коротше, все, що вам потрібно для гри. Просто за обідом перечитали і ввечері вже вводите своїх падонків по кіберпростору. Е, коштує все щастя всього сім баксів, так що, ну, вигідно же. Там вже в коментарях прийшли, сказали, купили і прям задоволені. Сам чув багато. В минулому році на Ені, здається, вони срібло виграли е, за якусь е, категорію. Ну, коротше, гра Класно, багато класних відгуків. Якщо ви шукаєте щось просте, легке, швидке, наративне для кіберпанку, подивіться. В телеграм-каналі Де мої куби, окрім мемчиків і дуже рідких відео, з'являються прикольні новини. Так от, наприклад, написали, що Брендон Сандерсон, той самий іменитий письменник, якого знають всі, який збирає мільярд тисяч долярів на кікстартері, б'є всі рекорди, він викладає свої лекції по письменницькій справі на YouTube, і це безкоштовно. Так що руші по лінкам в описі до цього відео і качайте або дивіться, стаємо кращими нараторами, кращими сторітелерами разом з Брендоном Сандерсоном. На itch точка io вийшов відкриту безкоштовну бету Mandelbrot Set для гри під назвою FIST Ultra Edition. FIST – це така офігезна швидка гра про е, холодну війну, і ви там граєте за найманців з якимись суперздібностями. А, офігезна книжечка, де можна нагенерити буквально все, мільярди тисяч е, комбінацій. Якось ми стрімили, я там прям на стрімі генерував місії, навіть кампейни, просто по табличкам всі книжиці. І от Mandelbrot Set – це один з офіційних і великих саплементів. Це sandbox кампанія і купа генераторів. Тобто для кожного ця кампанія буде своя, і там додаткова купа правил. Ну, коротше, безкоштовний toolset для створення своєї кампанії для FIST Ultra Edition. Подивіться, подивіться, FIST коштує там буквально нічого, а Mandelbrot Set і то безкоштовний. Так що, ну, якщо є час. Wink-wink. Ті ж Magpie Games, які випустили також Sunless Sea, моя улюблена, чи Sunless Sky, чи трішечки менш улюблена, ну і веб-онлайн гру Fallen London, вони ж готуються до свого кікстартера ар пі джі по Fallen London. Я вже про це розповідав. А зараз можна скачати безкоштовний квікстарт і подивитися е, своїми оченятами на те, що нас очікує. А очікує нас достатньо непогана ен ар і. Я пробігся по діагоналі, і мені сподобалось. У них там своя система на ді шість, якось аедерна, називається чи якось так. І щоб мені сподобалось також, там є так звані menaces. У кожного персонажа будуть чотири menaces, чотири загрози, які будуть під час гри становитися більш загрозливими і навіть, можливо, вас вб'ють. Ну, тобто, цікаво. А, дуже чекаю кікстартера, відклав грошенята, менше їм, менше сплю. Новина з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Про ДНДшечку, звісно. Хто ж не любить новини про ДНДшечку? Так от, Джейсон Кроуфорд, це лід-дизайнер Wizards, Wizards of the Coast, сказав, що в двадцять п'ятому році не буде великих кампаній випускатися для ДНД, а замість цього вони зосередяться на випуску маленьких пригод. Ну, що ж, е, можливо, це і гарний хід, тому що гравці не встигають закінчити кампанію, як виходить нова. А тут у них будуть маленькі, і вони все будуть встигати і внести свої грошенята Wizardам на ді енд ді Beyond. І одразу на ді енд ді Beyond вийшла безкоштовна ваншотна пригода під назвою Hold Back the Dead. Так, ви, ваші персонажі, там будуть сражатися з зомбаками і мертвими.
Пообіцяли, зробили, ну що, молодці. Скачати можна по лінці в описі, або просто, якщо прийдете на DnD Beyond, там вже, вже вас будуть чекати. Evil Hat, ті самі, які роблять Agon, Blades in the Dark і так далі, анонсували офіційний supplement для Клинків пітьмі під назвою Blades шістдесят дев'ять. Blade шістдесят вісім. В цьому суплементі нас перенесуть на сто років вперед в бурхливі шістдесяті. І так, стилістика зміниться, зміниться трішки навіть настрій. Вже будуть автівки, якісь літаки, все будуть працювати на Ectoplasm Fusion. Також змінять деякі правила. Наприклад, дадуть таймскіпи, а також розіб'ють дію на справи команди, Trouble Engine та особисті справи. Що це все значить, хто його зна. Також дадуть нові додаткові персональні властивості, за які можна отримати експу. Вже зараз можна записатися на відкритий плейтест, так що вперед, ну і безкоштовно скачати прев'ю цього плейтесту, там, здається, всього п'ятнадцять сторінок, якщо вам дуже цікаво. Круто, клинки ростуть, і вже це другий офіційний суплемент з новим контентом, офігезно. Чи навіть третій. Deep Cuts, оті острови і Blades шістдесят вісім, не шістдесят дев'ять, не переплутайте. Третій campaign Critical Role закінчиться шостого лютого. Потім Брендон Лі Мілліган проведе чотирьохсерійну кампанію, де будуть грати той же Мерсери і друзі. А що буде далі, ніхто не знає, але спекулюю, що кинуть ДНД в архіви історії і перейдуть на свої ігри, типу Daggerheart або Candela Obscura. Хто їх знає, що вони там будуть робити. Але вітаю всіх, хто слідкував за цим неймовірним дійством, да, стільки рочків. Ну, реально великий, крутий campaign. Будемо чекати наступного сезону Vox Machina. Ну і вітаю всіх, хто додивився. Ви молодці. Почекаємо, що будуть робити далі. Ну, скоріше всього, дійсно на свої ігри прийдуть, то чому б ні. Як ви знаєте, існує ENnie Award, це як Оскар світу ен ар і, я його кожен рік освіщаю. Вийшла новина, що вони перестануть приймати роботи, де хоч якось був задіян ШІ. Раніше приймали, але не допускали їх до кращий арт, якщо там ШІ для малюнків і так далі. А зараз же сказали, що завгодно ви можете використовувати ШІ, але на нагороду ви не подастесь. Навіть якщо ви у чату джі пі ті запитали якесь питаннячко, потім скопіювали і ставили його собі в пригоду, це буде порушенням і вас не візьмуть. От такі пироги. І нарешті дочекалися. Об'явлені фіналісти блок е, нагороди, теж нагорода в ен ар і, але для блогерів, ті, хто пишуть статті. Е, Bloggies двадцять двадцять чотири, це вже третій рік поспіль вони йдуть, і цього року достатньо кльові статті. Якщо, пробачите, я прочитаю з мобілочки, бо їх багато, але е, ну, ви все одно слухаєте, ви ж не дивитесь, Яке у мене красиве світло і <laughs> камера. Так ось, в цьому році стаття року — це The one H P Dragon by Explorers Design. Що це таке? Це стаття, де автор намагається зробити бійку вирішенням пазла. Він іде в Dungeon World, бере там цього шістнадцять H P дракона і його, коротше, розбирає на частини і пропонує свій підхід для, для бойовок в грі. Без закидування дайсами, без бійки, а зробити це як пазл. Дуже цікава стаття, дуже крута, вітаю. І вона ж перемогла, звісно, в категорії теорія. Срібло зайняла In Praise of Legwork. Автор вводить поняття legwork, ну, знаєте, така рутинна робота для ГМа, щоб його світ став більш живим. Ну, типу, якщо ви робите якесь місто, походить, придумати якісь назви вулиць, парки, якісь, не знаю, вежі та монументи, щоб якщо випадково туди зайшли ваші персонажі, то їм було на що подивитися. Третє. Бронза. Interesting Social Situations or the Discourse Posed by Rise Up Comus, тих, хто написав His Majesty the Worm. Автор дає поради по соціальним енкаунтерам без оверендженірінга, придумує, як їх краще зробити, прибрати дещо, що вам заважало, і зробити їх більш streamline. Теж непогана стаття. Що у нас по ігровому контенту категорії? Overloading the Random Encounter Table by Prismatic Wasteland. Інший підхід для таблички рандомних енкаунтерів, побудований на три D шість. Зайдіть, почитайте. Prismatic Wasteland взагалі офігезний блог, дуже раджу всім його, на нього підписатися, в R S S додати і так далі. Срібло. The Bell Curving Encounter Table by Pointless Monument. Коротше, автор бере нормальний розподіл і пропонує зробити уніфіковану табличку енкаунтерів Wilderness Civilization Borderlands. Хороший підхід, цікавий. A Person-Shaped Hole by Mindstorm Press. Е, підхід для взаємопов'язання персонажів на початку гри. Ну, знаєте, щоб почали грати, а у всіх вже було, чому вони знають один одного і чому вони разом. Категорія поради. On People-Centered Adventure Design by Weird Wonder. Гайд по створенню пригод, де головним ядром будуть люди і їх проблеми і драми. Срібло. Setting up an O S R Sandbox by Road to Doubt. Ну, майстер-клас по створенню O S R сендбоксів. Тут, в принципі, все зрозуміло. І бронза Monster Checklist by Goblin Punch. Ну, Goblin Punch, я хочу думати, що всі знають. Офігезний блог з купою крутих порад по O S R і по всьому, що тільки поруч є, по всім наріжечкам, воно все підходить, там офігезне. Чек-ліст для створення свого крутого монстра для своєї гри. Так, у нас осталася остання категорія – це рев'ю. Deep Dive Stonetop by Indie Game Reading Club. Це огляд П Б Т гри про спільноту в часи залізного віку. Ця категорія чисто про рев'ю ігор, які вийшли, і от Stonetop Звучить як дуже цікава гра. Якщо ви хочете про неї дізнатися, читайте фіналіста цієї категорії. Срібло. The Loss We Gain from a Thousand-Year-Old Campfire by Hendrik Ten Napel. Чи Napel. Огляд соло гри про археологію. Ну, тут все зрозуміло. І останнє – це бронза The Sci-Fi Special Edition by The Soloist. Огляд соло та безгемних ігор в сеттингу Sci-Fi. Тут все теж зрозуміло. Коротше, купа вам класного чтива на ваші вільні хвилинки. Читайте, поширюйте цей допис. Я старався його <laughs> зібрати разом. Чекав дуже, коли фіналістів всіх об'являть. Сам планую все прочитати. З One H P Dragon прочитав одразу, залпом, офігезно. Круто. От би у нас в українському сегменті ен ар і теж би щось таке колись буде. Я сподіваюсь, буде. Та ну ладно, я думаю, що точно буде. Поживемо, побачимо. Ну що, переходимо до Кікстартера. І тут Legacy of Kain, дві книжки, офіціальна енциклопедія та Т Т Р П Г на базі мого улюбленого Mörk Borg, або Mork Borg, або Морка Борка. А що тут цікаво? Якщо ви чули назви Blood Omen або в Legacy of Kain, ваші батьки або мами в це грали, коли були маленькими такими зумерами, або навіть ви достатньо старі і самі це тицяли, так, це адаптація тої самої гри про вампирів, про їх світ, ну і все таке. Будуть дві книжки, енциклопедія, це лор, це всякі замітки, як були зроблені ігри, інсайди і так далі. А ось з Т Р П Г цікавіше. Над нею працює Леа Хант, це офігезний чувак, який зробив Worlds of Warn. Якщо ви не знаєте, що це таке, будь ласка, йдіть гугліть, це одна з крутіших інді е, нью-есерок. Ось, але є і проблемка. Про неї треба сказати, бо один з художників це хуйня. Е, і я його посімтіл, він наче прикидається нормальним, репостить українців, е, поливає брудом всяких е, <laughs> узких і так далі. Але, ну, ну, коротше, вирішуйте самі, брати цю гру чи не брати. Я в дитинстві тільки чув про Legacy of Kain, він пройшов повз мене, е, читав тільки огляди на нього, так що, мабуть, пройду повз. Smorkhammer. Smorks, Shrooms and Blood. Е, на Кікстартері стартувала дивна гра. Якщо ви пам'ятаєте смурфів, то це Смьорки, це гра на базі теж Mörk Borg. Е, і тут вже це вже skirmish гра, де ви будете грати дерев'яними фігурками, які теж йдуть в цьому Кікстартері, і будете, ну, це skirmish wargame, тобто ви будете пересувати їх по полю і бацати один сморк іншого по голові.
Ну, я сподіваюся, є хтось, кому таке цікаво. Воно дивно, я б подивився, але брати не став. The Secret World North America for Savage Worlds і п'ятерошки. Йде кампанія, але якось дуже зі скрипом. Я думаю, під кінець кампанії тільки зберуть тільки-тільки, скільки грошей вони хочуть. Ну, це supplement для адаптації M M O R P G, шутера. Коротше, M M O гри на комп'ютери, Secret World, про сучасність, про агентів, про потойбічне, оце все. І, і от, собственно, вже який supplement, це тепер це про Північну Америку, там свій монстрятник, додаткові книги, пригоди, оце все. Якщо вам цікаво, біжіть, беріть, допомагайте авторам, бо у них ще якось проблема зараз. Я додав це в цей розділ, але насправді це було давно, Kickstarter був давно, але тільки зараз випустили. Down in Yongardi. Це соло-пригода для тройки. Це книга-пригода, де ви обираєте, що ви робите, далі перелістуєте сторінку, ну і так далі. Е, велика прикольна книга від дуже крутого автора Кріс Бізет, який дофіга кльових саплементів зробив. Також його можна знати під Lutherum. Коротше, книжка велика, книжка прикольна. В коментарях написали, що вже взяли і що дуже сподобалось. Так що, якщо вам хочеться прикольного вірдового чтива, це ж тройка, ну come on. <laughs> Подивіться, можливо, вам дуже сподобається. Strange Tales of Painted Wastelands. Тільки от прийшли книжки по Painted Wastelands, так ось новий кікстартер. Тепер це Player's Guide і пригода по цьому світу. Також можна взяти колоду з прокляттями, касету, навіть рубашку, е- і добрати те, що ви не встигли добрати на минулому кікстартері. Що таке Painted Wasteland? Це офігезний сеттинг під O S E раптово, є адаптація для D C C, де hexcrawl, і ви подорожуєте по неймовірно е- дивному і круто намальованому вірдовому світу снів. Онейромантія, навіть є додатковий клас котик, який на високих рівнях може стрибати між планами. Ну, я взяв минулий кікстартер, я повністю вклався в цей. А дуже круто, да, зараз читаю, подобається неймовірно, скоро буду вести. Ох, я знову беру свою мобілочку, бо у нас почався Zine Month. Що це таке? Це на кікстартері. Протягом, протягом, протягом місяця е, маленькі інді-розробники, автори викладають свої е, пригоди, свої зіни, і це трішки пушиться кікстартером, щоб всі бачили. Е, та хреніччя викладають. Я зробив поки що тільки два дайджеста. Скоріш за все, я неділю, понеділок буду окремо робити. Так що будемо до свою мобілочку, будемо з неї читати, що там такого цікавого. Е, і так, є гра thirteen Screams Beneath the Withering Sky. Похмура фентезі-рольова гра про помсту та виживання. Заснована на простій D шість механіці, знову слова O S R, то їх зараз піхають куди, куди тільки можна. І тут саме цікаве те, що світ захопили тринадцять дуже кривавих вардлордів, але вам треба їх всіх вбити, щоб світ прийшов в норму, ну і ви таким чином стали би чотирнадцятим варлордом.
Dirtbags – a sci-fi shooter T R P G. Гравці беруть на себе роль засуджених у корпоративному антиутопічному світі, яких примусово залучають до програми реабілітації військового фонду R I P, обіцяючи свободу та реінтеграцію, ну, типа бігучий чоловік. Основна система — два пули D шість, перший пул використовується для виконання дій, а другий для боєприпасів. Ну, тобто, як написано, що це шутер T R P G, так воно і є. Wintermorn, an R P G Zine. Тут авторка робить свій сеттінг про зиму, де вмерла богиня весна, і всі тепер замерзають, і наче їх теж бомбили <laughs> сусіди. Але от такий от сеттінг фентезійний, якщо вам цікаво, подивіться. My Late Father's Correspondence, an Epistolary R P G. Тут ви... Це, Це соло-гра, де ви раз лист за листом відкриваєте послання вашого е, батька в тисяча вісімсот тридцять другому році, ви читаєте, робите свій внесок в історію і так далі. Звучить драматично і цікаво. Mill of the Twelve Dead. Сценарій для першого-третього рівня для O S E та B X ретроклонів, натхненний європейськими народними сказками та темами. сорок вісім сторінок, зловісний старий млин. Ну, мене це зацікавило, тому і ви про це послухали. Cryo Sick, a mothership One Shot. Ну, понятно, що це one-shot для мама човна, що в ньому прикольно. Ви перевозите якийсь е, груз, який не можна відкривати, дивитися, ну, класики, класичні тропи, але тут є кілер-вбивця, який обдовбався стімпаками, і він намагається вас всіх вбити. Що тут класно, тут ввели додаткову механіку під назвою саботаж, яку майстер буде використовувати під час гри те, що робить цей вбивця. Ну, тобто гравців персонажів більше, а вбивця, він розумніший і сильніший. Звучить, ну, як мінімум, цікаво. Magic Tales – Victorian Fantasy Animal R P G. Тільки це гра про затишні та безстрашні пригоди чарівних тварин, що відбуваються в їхні шкільні роки ще до того, як вони стали джурозвірами <laughs> чарівників або фамільярами, як кажуть у нас в нижньому плані. Прикольний концепт. Граємо за котиків собачок, які проходять магічні всякі іспити, іспити і вчаться допомагати чарівникам. Концепт прикольний, виглядає прикольно, може взяти. The Crawling Chaos R P G. Тут цікавий концепт. Гра без підготовки, яка дозволяє вигадувати короткі моторошні історії, в яких самотній оповідач втягується павутиною езотеричних, незрозумілих таємниць, поки його цікавість не приводить його до страшної загибелі. Ви можете грати або в соло, або два-п'ять гравців можуть приймати участь. І що саме цікаво, тут трішечки інший формат, де існує лише один персонаж, а всі інші грають проти нього. Вони виступають у ролі світу, випадкових персонажів, підкидають інциденти, нещасні випадки та неприємності, намагаючись підштовхнути оцього одного гравця персонажа до неминучої та жахливої загибелі.
Прикольний концепт, не знаю, як, правда, з реалізацією, але начебто непогано. Вже зібрали гроші і відкривають якісь стретч-голи. Фу, закінчили Zine Month, поїхали до українських новин. З двадцять сьомого січня по сімнадцяте лютого ви можете стати співавтором Міміка. Просто надсилайте свою роботу на тему маски по лінці в описі до цього відео, і, можливо, ваша стаття з'явиться в четвертому журналі Міміка. Ви отримуєте славу, гроші, мужчин, дівчат, що ви там бажаєте, неймовірне ветеранство в геймстві. Коротше, класний шанс приєднатися до крутого проекту. Я вже одну свою роботу надіслав. Вам теж саме раджу. З двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року пройде ді ен ді Camp два точка точка. два крапка нуль. Е, так, е, якщо ви пам'ятаєте, я робив стрім з авторами, е, засновниками і обличчям цього е, кемпу, Касом і Микитою. Офігезні чуваки, офігезний кемп. Всі, хто їздили, всі я відгуки чув тільки позитивні. Сам загорівся теж поїхати, не знаю, чи зможу, але дуже хочу. Ну і другий кемп більше цікавіший, ну і крутіший. Якщо вам нічого робити двадцять п'ятого двадцять восьмого квітня, реєструйтесь, оплачуйте та їдьте. Офігезні емоції і спогади гарантовано. На каналі Сондер вийшов огляд на граничний жах, на Liminal Horror, той самий, який нещодавно локалізували е, m вісімдесят сім Зірочка Games. Я, якщо чесно, не дивився, бо секрет, секрет, скоро у нас свій вийде. Я якраз тільки закінчив його писати, щоб, знаєте, не, не перебити, <laughs> не вкрасти якісь ідеї. Коротше, подивіться, Сондер, я навіть не дивлячись, я знаю, що Сондер робить офігезно. Поставте вподобайки, лайку. Ну, а потім, коли у нас вийде, і до нас прийде теж подивіться додатково. Можливо, ми про різне будемо розповідати. Так що, ну, класно, більше оглядів українських локалізацій і українського контенту. Молодий канал під назвою «Ми... Мислівці за мітами». Боже, як мені важко це було вимовити. А, грають різні різноманітні ігри, прямо як ми, і додатково випускають створення персонажів. І от вони пограли в Мама Човен і випустили «Як створити персонажа для Мама Човна». Це для тих, хто чомусь не зміг згенерити свого персонажа. Хоча я чесно вважаю, що для mothership один з найкращих чарників, де абсолютно покроково пояснено, як генерити свого персонажа. Ну, тим не менш, є вже візуальний гайд, і це робить життя набагато краще, тим паче це українською, нам треба більше гайдів українською. Хлопці та дівчатки молодці. Я отак по діагоналі подивився цей ролик, там багато прикольного монтажу, заморочились, красиво, офігезно, молодці. Лайк, вподобайку їм, скажіть щось приємне, скажіть, що ви від d100 новин, їм буде теж класно. Я вже розповідав, що почались передзамовлення ю пі кей два бокс-сета, і ви все ще можете його передзамовити. Ще передзамовлення буде відкрите аж до березня.
А зараз вони випустили маленький рекламний ролик, який такий офігезний, там така атмосфера. Я як невдавшийся режисер розумію, скільки ж бляха там було роботи пророблено, але результат, ну, охренітельний. Мені дуже сподобалось, декілька разів переглядав. Молодці. Ну, і подивіться, настрій підніме однозначно. Ну і під кінець хочеться показати просто красиві картинки. Подивіться, як Чарми Дайс зробили з куби для архетерики. Ном-ном-ном-ном-ном, прям офігезно виглядає, дуже подобається. Фу, ну і на цьому все. Якщо ви досиділи до цього моменту, мої ви зайчики, умнічки, я вас добожую, напишіть в коментарях, я досидів, і получите від мене серденько в подарунок. Також, будь ласка, лайк, вподобайка, підписка, якщо ви в перший раз у нас на каналі чи в перший раз на новинах. Це допомагає просувати канал. І я тут кожного понеділка, ну майже. Скоро п'ятдесятий випуск, візуальна частина, де сто новин зміниться. Вам сподобається, обіцяю. Мені буде трішки більше роботи, але це того вартує. Ну і багато нових роликів, багато нових цікавих штук буде цього тижня, так що наступний випуск d сто новин буде ще цікавішим. Дякую, що дивились, дякую, хто слухав. До зустрічі на каналі idearoll в наступний понеділок в новому випуску d сто новин. Пока-пока. Тучки, тучки, тошки, крапки.